Вітаю самих найкращих на каналі А Т Б. Сьогодні ми з вами подивимося найбюджетніші товари в магазині А Т Б і також а, продукти найбюджетніші. І також подивимось соціальні продукти. А, овочі і фрукти, звичайно, мабуть, зараз і розпочнемо із овочів і фруктів. Дякую дуже за коментарі, дякую вам за вподобайки. Усі акції в цьому відео, ціни до дев'ятнадцятого включно серпня. Так, гарбуз по сорок дев'ять п'ятдесят, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А, ще якийсь гарбуз по дев'яносто, батернат. Ой, по <laughs> дев'яносто, вибачте, по п'ятдесят. п'ятдесят. Морква мита по вісімнадцять гривень, а морква звичайна по дванадцять дев'яносто, ну по тринадцять гривень. Картопля по двадцять гривень молода. Цибуля тринадцять вісімдесят п'ять. А цибуля біла двадцять п'ять гривень і цибуля фіолетова двадцять сім п'ятдесят. Часник по сто двадцять гривень, огірочки по сорок п'ять гривень. Баклажани двадцять одна гривня, ціна впала на баклажани. І кабачки по двадцять шість гривень. Томати ґрунтові тридцять дві гривні, томати тепличні шістдесят п'ять гривень. Капуста по шістнадцять вісімдесят, перець салатний по ціні тридцять дві гривні та сорок копійок. Так, ще томати є, а, гілочки по сімдесят гривень за кілограм. Кавун без насіння двадцять п'ять. Кавун перший гатунок по п'ятнадцять п'ятдесят. А виноград кишмиш дев'яносто п'ять гривень, також ціна впала на виноград. Кавун жовтий по тридцять шість гривень, ось цей кавун жовтий. На яблука ціна незмінна, така як була, так і залишилась, але гала трішки дешевше, п'ятдесят сім гривень. Банани п'ятдесят шість гривень, авокадо вісімдесят, авокадо по двадцять гривень, двісті гривень за кілограм. Там вісімдесят гривень за штуку, ну і ціни. Тут без сто грам не обійтись взагалі, мабуть. Ківі по двісті двадцять, апельсини вісімдесят три, лимони по вісімдесят чотири, персики сто сорок, нектарини дев'яносто п'ять гривень, персик інжирний по сто сорок і персик перший гатунок по вісімдесят гривень. Грейпфрути вісімдесят три, манго по сто сорок. Так, тут ми з вами були і там ми з вами були. Все, ходіть на соціальні продукти і на продукти найбюджетніші подивимося в А Т Б. Зараз в А Т Б зі знижкою кукурудза своя лінія по тридцять п'ять гривень. В таку ж саму ціну горошок своя лінія. Та квасоля своя лінія в томатному соусі можна придбати за тридцять п'ять п'ятдесят. Квасоля в томатному соусі своя лінія чотириста шістдесят грамів п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Не забудьте, що зараз на усі макаронні вироби від торгової марки Deluxe, це з твердих сортів пшениці, знижка двадцять п'ять відсотків. Будь-які можна придбати за сорок гривень, вага п'ятсот грамів. Спагетті Deluxe також зараз в акції, п'ятсот грамів сорок гривень. Також знижка на Deluxe локшина п'ятсот грамів за ціною сорок дев'ять гривень.
А від торгової марки «День у день» ось такі макаронні вироби, кілограм по тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Є спіральки, є пружинки, пір'я, ну і, звичайно, вермішель. Орішки від торгової марки «Розумний вибір», кілограм двадцять дев'ять гривень. Є ще мушля, також кілограм, але трішки дорожче, тридцять одна гривня. Рис, це у нас пропарений, шліфований, п'ятдесят гривень. Крупа гречана залишається в ціні, як була, тридцять один тридцять. Крупа гречана Проділ тридцять одна гривня. Крупа пшенична полтавська двадцять три гривні. Горох тридцять гривень та п'ятдесят копійок. На перлову цінника немає. Так, ячна, ячмінна кілограм двадцять одна гривня. Крупа манна двадцять чотири гривні. Я завжди, як бачу кукурудзинку, згадую бабусю, вона завжди дзвонила і казала: Віталік, я дзвон-, я зготувала кукурудзинку, прибіжи, з'їж, поки гаряча. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок кукурудзинка. Так, пшоно за ціною двадцять три гривні. А булгур крупний п'ятсот грамів, написано для плову двадцять вісім тридцять. Булгур середній п'ятсот грамів, написано, що для гарніру двадцять вісім тридцять. Делюкс, а, жасмин. Рис шліфований довгозернистий кілограм вісімдесят гривень. Камоліно круглозернистий рис шліфований делюкс також в таку ціну. Та рис шліфований, пропарений довгозернистий за ціною шістдесят шість гривень. Камоліно преміум, рис шліфований п'ятсот грамів, чотири пакетики сорок сім п'ятдесят. Булгур своя лінія кілограм сорок гривень. Крупа гречана не пропарена вісімсот грамів, а вибачаюсь, дев'ятсот грамів своя лінія сорок шість гривень. Артек крупа пшенична своя лінія вісімсот п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Атуаль крупа кукурудзяна полента вісімсот грамів за ціною двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Вищого сорту Хмельницький млин борошно два кілограми сорок одна гривня. Борошно Амбар сорок два п'ятдесят, п'ятдесят дві гривні хуторок кіло вісімсот. Та борошно два кілограми розумний вибір за ціною сорок п'ять гривень. Сіль кухонна мелена кілограм тринадцять гривень. Цукор тридцять одна гривня кілограм, але це друга категорія. Яйця залишаються чотири дев'яносто дев'ять. Йогурт своя лінія злаки чотириста грамів по двадцять одні гривні тридцять копійок. Ще зі знижкою полуниця, банан. Такий самий, тільки вже інакший смак, більший за вагою дев'ятсот грамів за ціною сорок два п'ятдесят.
Це кефір щоденний збір, нежирний, дев'ятсот грамів за тридцять три гривні та двадцять копійок. Щоденний збір кефір два і п'ять жиру за ціною сорок один шістдесят. Яготинський кефір два і п'ять жиру сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Молоко щоденний збір один і п'ять жиру за ціною тридцять чотири шістдесят. Молокія молоко два і п'ять жиру за ціною сорок шість тридцять. Молоко своя лінія три і два жиру сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Просто наше молоко один відсоток сорок дві гривні. Молоко своя лінія два і п'ять жиру сорок гривень та сорок копійок. Молоко ферма два і п'ять жиру за ціною тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Молокія сметана п'ятнадцять відсотків сорок шість гривень. Молокія сметана двадцять відсотків п'ятдесят п'ять тридцять. Президент двадцять відсотків п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків за ціною сорок шість гривень. В акції сметана своя лінія п'ятнадцять відсотків, але тут більше вага чотириста грамів сорок один п'ятдесят. Сир своя лінія кисломолочний дев'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сир своя лінія п'ять відсотків жирності триста грамів за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Ще можна придбати сир нежирний, своя лінія, вага тут триста грамів, п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. В акції сир від Просто наше триста грамів, п'ять відсотків жирності, шістдесят вісім тридцять. Молокія, сир ось такий нежирний, сорок одна гривня, п'ять відсотків жиру, сорок три гривні та дев'ять відсотків жирності, усі йдуть по двісті грамів, сорок шість гривень. Трішки дешевше буде ось такий сир від торгової марки День у день, сто вісімдесят грамів за ціною двадцять дев'ять гривень. п'ять відсотків жиру тридцять одна гривня та дев'ять відсотків жирності за тридцять дві гривні. А, продукт а, молоковмісний сирний янтар сто шістдесят грамів двадцять вісім гривень. Розумний вибір. Продукт молоковмісний сирний сімдесят грамів дванадцять гривень. Сирний продукт столичний від Розумний вибір сто п'ятдесят грамів сорок вісім сімдесят. Білоцерківський сир янтар класичний, плавлений. Вага тут сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень та вісімдесят копійок. А є ще від Ферма вершковий сир плавлений шістдесят, сто шістдесят грамів за шістдесят три гривні. Сирочки плавлені своя лінія вершковий та дружба за акційною ціною чотирнадцять п'ятдесят. Продукт сирний, розсільний, ось такі косички, за ціною сорок гривень вісімдесят копійок, сто грамів.
Закуска грибна своя лінія сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять гривень. В таку ж саму ціну і закуска а, зі смаком курки. Виріб м'ясний, апетитний від розумний вибір п'ятсот грамів сорок три шістдесят. Куряча з м'яса птиці першого сорту триста грамів п'ятдесят сім гривень та шістдесят копійок. Варена своя лінія п'ятсот грамів сімдесят чотири. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять гривень. Виріб часниковий, а, так, чотириста двадцять грамів також шістдесят вісім гривень. Виріб баварський чотириста двадцять грамів дев'яносто сім гривень. Новомиргородський, а виріб фаршевий зараз зі знижкою чотириста двадцять грамів сорок вісім гривень. Ось така шинкова своя лінія п'ятсот грамів за сто двадцять п'ять п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Так, знову <laughs> лишили нам одну печінкову. Розібрали вищого сорту, ковбаска ліверна, чотириста грамів п'ятдесят дві гривні зараз в акції. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. шістдесят сім кіровоградські, сорок сім ранкові та сімдесят три а, до макарошків сосиски першого сорту з м'яса птиці триста тридцять грамів. В акції паштет своя лінія, домашній із грудинкою шістнадцять сорок за сто двадцять п'ять грамів. вісімнадцять гривень паштет екстра, розумний вибір. Та двадцять одна гривня паштет своя лінія печінковий. Не забудьте за оселедець норвежський в олії чотириста шістдесят грамів за сто двадцять п'ять п'ятдесят. Оселедець своя лінія з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. Паста з копченою сьомгою своя лінія сто вісімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. І в таку ж саму ціну з креветками. Своя лінія м'ясо мідій двісті грамів з прянощами зі знижкою п'ятдесят одна гривня. Своя лінія маргарин двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Тульчинка чотириста грамів майже сімдесят п'ять гривень. І а, наш молочник чи ваш молочник тридцять три сорок, вага сто вісімдесят грамів. Зі знижкою масло Дари Карпат сімдесят два відсотки жиру за ціною вісімдесят дев'ять гривень. В акції Комо солодковершкове безлактозне сімдесят три відсотки жиру вісімдесят дев'ять гривень майже. Та масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру за акційною ціною сімдесят три гривні та сімдесят копійок.
Зі знижкою яготинське сімдесят три відсотки жиру. Зараз на нього акційна ціна вісімдесят гривень. Та масло білоцерківське сімдесят два відсотки жиру вісімдесят шість гривень та сімдесят копійок. А в акції окунь філе свіжоморожений від торгової марки Норвен за тридцять три гривні сто грамів. Знижка на хек Хупсі напівпатерний сімнадцять тридцять п'ять. Зі знижкою від Веладіс фарш з лосося п'ятсот грамів шістдесят три гривні та шістдесят копійок. Чеботурочка, це у нас стегно куряче по дванадцять гривень за сто грамів. Наша ряба, філе куряче охолоджене за сто грамів двадцять три шістдесят. Так, наша ряба, курочка за ціною одинадцять шістдесят. Наша ряба гумілка зі спеціями карі за сто грамів тринадцять тридцять. Наша ряба печінка куряча, ціна за сімсот грамів дев'яносто одна гривня. Крило наша ряба також зараз в акції за акційною ціною одинадцять вісімдесят за сто грамів. Фарш курячий від Глобино п'ятсот грамів сто три гривні. Розумний вибір, майонезний соус салатний триста п'ятдесят грамів за двадцять одну гривню. Зараз в магазині АТБ на весь майонез своя лінія знижка тридцять відсотків, зверніть увагу. Смачний сорок гривень, майонез провансаль сорок сім п'ятдесят та майонезний соус своя лінія тридцять гривень п'ятдесят копійок. Усі йдуть вагою по п'ятсот грамів. Щедро провансаль сто п'ятдесят грамів, майонез двадцять дві гривні. Паста томатна двадцять п'ять відсотків, триста грамів за тридцять шість гривень. Зі знижкою зараз можна придбати соус шаурма від Торчин двадцять два сорок двісті грамів і в таку ж саму ціну соус бургер. Найбюджетніша олія в магазині АТБ – це розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Рафінована та не рафінована. Майола, акційна ціна шістдесят п'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за ціною шістнадцять гривень. Ось такий паштет торгової марки Памапол з додаванням гусятини двісті грамів тридцять чотири сімдесят. Кілька торгової марки Море в томатному соусі тридцять вісім сімдесят. Сардина з добавленням олії двісті сорок грамів, своя лінія сорок вісім сімдесят. Зі знижкою поставили ось цей паштет шпротний від торгової марки Сканді сорок гривень та сорок копійок сто шістдесят грамів.
В акції тунець подрібнений у власному соку, своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів, сорок дві гривні. Не забудьте за свинину у власному соку, своя лінія п'ятсот двадцять п'ять грамів. І також а, ще має бути, ось вона, яловичина, таку ж саму вагу, за ціною сто гривень та сорок копійок. До речі, полистайте плейлист, ми відкривали з вами усі е, консерви з магазину АТБ. Ну, той, хто не дивився, полистайте, подивіться. Я гадаю, що вам буде цікаво подивитися, що там всередині. Ось така розумний вибір яловичина триста сорок грамів за сорок сім сімдесят. Від Памапол консерви тірольські зі свининою триста грамів, шістдесят гривень. Сардина в оливковій олії Ріга Голд за ціною п'ятдесят шість гривень. Скумбрія своя лінія з добавленням олії п'ятдесят сім сорок. Сардина бланшована в олії від Боцман сорок дев'ять п'ятдесят. А, до речі, розібрали всю. Так, мені багато пишуть, чому не показали корм. Показав я корм у двох відео. Дивіться, гортайте та шукайте, або уважно дивіться усі відео. Ну що ж, я бачу, активно розкуповують мілку сорок дев'ять гривень. А є ще ось таке із печивом. Батончики від «Своя лінія» по одинадцять гривень. Рулет а, бісквітний з молоком сто сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять шістдесят. І рис з молочним смаком двісті грамів, ось така плитка двадцять два сімдесят. Казинакі сто п'ятдесят грамів тридцять гривень. Халва з арахісом тридцять шість сімдесят триста грамів. День у день печиво вівсяне зі шматочками шоколаду триста грамів тридцять шість гривень. Печиво день у день вівсяне триста гривень, тридцять гривень та тридцять копійок. Кукурудзяне тридцять гривень. Печиво від Деліція Прованс двісті дев'яносто грамів тридцять сім вісімдесят. В акції зараз печиво Буратіно з горіхом чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень та сорок копійок. Можна спробувати ось таке печиво цукрове з арахісом від Київхліб сто вісімдесят грамів тридцять один сорок. двадцять шість гривень. Пряники Малюк, своя лінія триста грамів. Пряники молочні, своя лінія двадцять дев'ять. Пряники зі згущеним молоком триста грамів тридцять три гривні. Печиво від Рошен Мультікейк сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Марія із кокосом. Це новинка, але я ще й не пробував. Чомусь не подобається мені взагалі кокос. сімнадцять шістдесят. І зі знижкою крекер цибулевий, своя лінія чотириста грамів сорок дві гривні. Швиденько подивимось каву і чай. Так, що тут у нас по каві? Ну, я каву показував, хотів вам показати найбюджетнішу.
Що тут у нас є дешевше? Карт Нуар зараз по двісті п'ятдесят гривень. Така найбюджетніша. А, можна дешевше трішки придбати ось таку каву Стронг. А, тут сто грамів. За ціною сто три гривні шістдесят копійок. Розібрали чорну карту Арабіка двісті тридцять грамів, сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, казали мені показувати каву а, зі Львова. Я завжди показую, коли щось в акції зі знижками, тому уважно дивіться відео. Форт сто п'ятдесят дві гривні. Напій ранок від Галка сто грамів тридцять три гривні. Зараз в акції сухі вершки, замінник сорок вісім гривень двісті грамів. І бачу, що розкуповують делюкс ось цю каву, смажену мелену сто грамів, за вісімдесят гривень майже. В акції пакетований чай Ловаре двадцять чотири пакети по сорок одній гривні та сімдесят копійок. А чорний чорний з бергамотом та зелений. За сорок дев'ять гривень можна придбати чай делюкс. А ось цей чай буде найбюджетніший. Трав'яний. М'ята або ж ромашка двадцять пакетиків за дванадцять гривень. Чай пакетований чорний сорок пакетів. Розумний вибір двадцять п'ять сорок. Ось такий з ароматом бергамоту чорний сто пакетів за п'ятдесят три гривні. Розумний вибір чай чорний гранульований сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Та розумний чорний а, чай сто вісімдесят грамів дрібний сорок шість п'ятдесят. Алокозай цейлонський сто вісімдесят грамів чорний сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. А зі знижкою чай своя лінія, зелений пакетований та чорний пакетований з ароматом фруктів тридцять п'ять гривень двадцять п'ять пакетів. А я вам хочу побажати економних покупок, гарного дня. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. До зустрічі!